OmTV U A про головне.
В Конгрессе США начали обсуждать снятие ограничений на применение баллистических ракет «Атакамс».
Напомнить, что «Газпром» сейчас в рекордных убытках. Они больше шестисот миллиардов, шестисот миллиардов рублей по итогам прошлого года, ну понятно почему, вот, из-за известных событий. Кроме того, сейчас «Газпром» попал в жуткую ловушку с поставками газа в Китай, то есть на таких кабальных условиях были составлены договоры, что «Газпром» должен вкладывать огромные деньги, а Китай хочет покупать газ, и то не гарантированно по внутрироссийским субсидированным ценам.
У российской газовой монополии очень большие проблемы. По итогам две тысячи двадцать третьего года «Газпром» получил рекордный убыток – шестьсот двадцать девять миллиардов рублей. Его акции на бирже обвалились, а капитализация снизилась до исторического минимума. Газовая монополия стоит сейчас перед дилеммой: либо найти новые рынки сбыта, либо переложить убытки на плечи российских граждан. С первым у «Газпрома» тоже большие проблемы. С европейского рынка монополию вышибли. Там вовсю сейчас резвятся американские корпорации. Реальная альтернатива Китай, но сегодня стало известно, что Пекин давит на Россию ради уступок по силе Сибири-два. Пока попытки Москвы по заключению сделки с Китаем зашли в тупик, по крайней мере, об этом пишет Financial Times. Дескать, Пекин требует цену поставок газа почти сопоставимую с внутрироссийской. При этом уже сейчас китайцы за российский газ, напомню, платят иногда в разы меньше, чем за газ, например, из Мьянмы или Узбекистана.
Действительно, проблема с подписанием контракта по силе Сибири-два связана прежде всего с позицией китайской стороны. Исключительно стремлением китайцев выбить выгодную формулу цены. Китай считает, что сила Сибири-два для России сейчас важнее, поэтому он держит паузу. Сейчас российский газ сознательно изгоняется с европейского рынка, несмотря на то, что он не попал под санкции. Пекин все это прекрасно слышит и предъявляет это Москве. Дорогие российские друзья, деваться вам, на наш взгляд, некуда. Газ вы этот пристроить не сможете.
А ведь не так давно глава «Газпрома» хвастался, что капитализация корпорации дойдет до одного триллиона долларов. Не срослось. Однако данный факт никак не повлиял на благосостояние топ-менеджеров газовой монополии и ее главы господина Миллера. Проиллюстрирую это на конкретных цифрах и фактах. Зарплата топ-менеджеров составила триста шестьдесят три с половиной миллиона рублей, а размер премии был в два раза больше и превысил шестьсот миллионов. В результате суммарные выплаты увеличились на тридцать три процента. В среднем один член правления газовой монополии, вы присядьте, если сейчас стоите, получал примерно шестьсот сорок три тысячи рублей в день.
Ничего из того, что нам наш противник предрекал, не произошло.
Да мне плевать на эти санкции.
Мрачные прогнозы относительно перспектив российской экономики, которые звучали еще в начале весны, не сбылись. Несмотря на определенные издержки, вот я думаю, что э, прошлый год пошел только на пользу.
Сьогодні оголошено про новий пакет допомоги від Німеччини, у який увійшли ну, найнеобхідніше озброєння і боєприпаси для Збройних сил. З бронетехніки це двадцять Б М П «Мардер» та десять танків «Леопард» перших, які досить добре показали себе на полі бою, хоча «Леопарди» довелося нам додатково бронювати. До танків Б М П передаються боєприпаси, також у пакет озброєння увійшли двадцять одна тисяча сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів до арт-систем. Також Німеччина передає броньовані інженерні машини, стрілецьку зброю, зокрема снайперські гвинтівки, а також засоби радіоелектронної боротьби. Проте найголовніше – це насамперед засоби для протиповітряної оборони. Поки що третьої анонсованої батареї «Петріот» у цьому пакеті немає, але оголошено про передачу двох зенітно-ракетних комплексів типу «Айріс-Ті». «Айріс-Ті ес ел ем» – це такий З Р К середньої дальності з до сорока кілометрів, збивати можливість ворожу ціль, це, це той, що ми зараз бачимо на відео. А другий З Р К – це меншої дальності для збиття цілей до дванадцяти кілометрів. Тепер загалом у Збройних силах України буде чотири З Р К «Айріс-Ті ес ел ем» середньої дальності, ну і два таких «Айріс-Ті ес ел ес». І у пакет також увійшли три високомобільні арт-системи «Хаймерс», з яких можна здійснювати гон по противнику і е, снарядами джі ел ем ер ес, і е, атакамсами, і фактично тепер у нас буде близько чотирьох десятків пускових установок «Хаймерс», що вкрай потрібно для ефективного ведення бойових дій. А далі про безпекову угоду з нашим найпотужнішим партнером і союзником у війні з Російською Федерацією, це Сполучені Штати, президенти України та США Володимир Зеленський та Джо Байден підписали цей документ під час саміту Великої Сімки. Власне, таких угод в Україні вже сімнадцять, і з усіма членами Великої Сімки такі угоди підписані. Щодо угоди зі Сполученими Штатами, то Зеленський вважає цей документ історичною угодою і сказав, що це найважливіша подія з початку відносин України та Сполучених Штатів. При цьому Сполучені Штати в цій угоді наголошують, що майбутнє України дійсно в НАТО, але коли члени Альянсу погодяться і будуть виконані певні умови. Важливо йдеться про те, що в угоді передбачено, що зобов'язання в сфері безпеки е, скеровані на те, аби Україна перемогла в нинішній війні і забезпечили умови для стримування майбутньої російської агресії, якщо така буде. І політика Сполучених Штатів скерована на те, аби допомагати Україні підтримати надійну оборону і обороноздатність. І важливе значення, як на мене, мають там два додатки, тому що фактично в цих додатках визначені напрями взаємодії між Україною і США в галузі військовій, коли говориться про розвиток Збройних сил, і в царині розвитку оборонно-промислової промисловості. Коли ми говоримо про е, військову компоненту, то там, власне, описані всі складові, які стосуються усіх там доменів повітряного, морського, космічного, е, кібернетичного, де передбачається нарощувати, нарощування спроможностей України. Зокрема, там, коли йдеться про протиповітряну оборону, то вперше згадано про те, що розвиток системи протиповітряної оборони має охоплювати не лише тактичну, але й стратегічну компоненту. Це означає те, що, напевно, за лаштунками йдуть переговори про суттєве посилення нашої П П О не лише за рахунок Петріот, але, напевно, за, за рахунок більш таких потужних перспективних систем, але в більш віддаленій перспективі. Дуже цікава ситуація про е, авіаційну компоненту. Там згадується про те, що Україні будуть передаватися ескадрильї еф шістнадцять, тобто фактично визнається, що Сполучені Штати так само будуть нам передавати еф шістнадцять, але також йдеться про те, що можуть передаватися і літаки четвертого покоління, не обов'язково еф шістнадцять. Це означає, що це може бути і еф п'ятнадцять, і еф вісімнадцять, тобто сегмент і арсенал літаків, які в перспективі можуть бути передані Україні, набагато більше, ніж оцей один сегмент, пов'язаний з літаками еф шістнадцять. Також наголошується на тому, що будуть посилюватись компоненти, скеровані на посилення вогневих потужностей України, морський компонент, системи зв'язку і управління, тобто все те, що забезпечує ефективність функціонування Збройних сил і їх розвиток на перспективу.
Кирби при этом заявляет, что не видит в российских кораблях угрозы и признаков того, что Москва хотела доставить в Карибский бассейн ядерное оружие, тоже вроде бы нет. Тогда зачем выделять такие значительные силы для наблюдения? Ну, смотрели бы со спутников или с тех же, например, Б П Л А.
Вашингтон официально снял запрет на поставки оружия, состоящее из отморозков двенадцатой бригаде спецназа Украины, сообщает ваш пост со ссылкой на Госдеп США. Как уточняет газета, теперь бригада будет иметь официальный доступ к военной помощи США, так же, как и любое другое подразделение ВСУ. Эту информацию подтверждают и сами нацики из Азова со ссылкой на сотрудников посольства США на Украине.